Я хотів би сказати з приводу цього маршу, що у нас сьогодні іде. І <clears throat> значить, впродовж цієї ходи то я помічав кілька речей, які були колись. <clears throat> Погляди. Погляди наших з вами ровесників, погляди інших людей. Часто осудливі, часто насмішливі, то люди думають, що ось от ходять диваки, ну, я все знаю, ходять якісь диваки, які за щось там кричать, за якихось героїв і так далі. Ці погляди знайомі по попередніх роках, коли ходило знову ж таки кілька десятків, там сотня, можливо, людей, вони щось кричали, вони за щось боролися, вони чогось хотіли. На них теж дивилися скоса, часом із посмішкою. Але такі погляди завжди були. Ми ніколи не були в меншості. Тобто люди, яким не все байдуже, які мають ціль, які мають мету, які пам'ятають, які мають пам'ять. Пам'ятати історію і пам'ятати своїх героїв, своїх людей. Для кожного з нас зараз актуальне питання. Хто для нас є наші герої? Хто це? Це не лише вояки. Це десятки, сотні, тисячі, мільйони людей, які в різний час змагали до того, щоб Україна була незалежною, щоб Україна була повноцінною, щоб Україна була щасливою. Це політв'язні, це в'язні ГУЛАГа, яких гноїли заживо в камерах. Це повстанці, які гнили просто в криївках руками, але не здавалися. Це письменники, від яких відверталося суспільство, які підвергалися суспільному осуду. Це і співаки, той самий Івасюк, вбитий спецслужбами російськими. Це десятки, сотні, тисячі. Це наші з вами родичі, про яких ми, можливо, не все знаємо, тому що не всі документи є. Варто дізнатись про своє коріння, ви дізнаєтесь дуже багато цікавого. В нас тече кров людей, які в різний час боролися. В нас тече кров воїнів. Але переважно люди воліють про це не згадувати. Люди воліють жити так, як живеться. Вони воліють бути, от просто бути, просто жити. Є їжа, є одяг, вони воліють жити. Коли сколихнув Майдан, тобто здавалося, що ось він якийсь новий здвиг, новий рух і так далі. Так, це рух. Але це не все. В нас з вами попереду ще дуже багато роботи. Наші лави поповнились. Люди сколихнулись, люди зрозуміли. Але попереду ще дуже багато роботи. Серйозна боротьба лише почалась. І не вся вона триває на Сході. Побратими мої, які є тут, які були на Сході, знають, про що мова. Не все вирішується там. Тут, на площах, в навчальних закладах, університетах, на вашій роботі, вашій сім'ї. Скрізь точиться ця боротьба.
Хай навіть ви не військовий, ви можете зробити багато що, ви можете переконати свою сім'ю. Ви можете переконати своє оточення, змінити його. Можете змінитись самі і за рахунок цього змінювати все навколо. Ви можете виховати правильно своїх дітей, тобто нову генерацію, яка буде будувати щось після нас. Головне не забувати, головне пам'ятати, що це все наш прапор, наша воля, що це все не далося просто так. Це далося ріками, тоннами крові. І впаде прокляття на голову того, хто про це забуде, і втикне голову в пісок. І продасться за шмат гнилої ковбаси. Зараз я запрошую вас прочитати разом молитву українського націоналіста. Це молитва, яка вела за собою свого часу десятки, сотні, тисячі борців за волю України. Я пропоную робити це наступним чином. Я буду говорити, ви повторюєте. Україно, мати героїв!
Україно, мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітру кавказького!
Прилинь бурею вітру кавказького!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Нехай в тобі відроджуся!
Нехай в тобі відроджуся!
Славою твоєю опроменюся!
Славою твоєю опроменюся!
Бо ти все життя моє!
Бо ти все життя моє!
Ти все моє щастя!
Все моє щастя!
Задзвони мені брязкотом кайдан!
Задзвони мені брязкотом кайдан!
Скрипом шибениць понурі ранки!
Скрипом шибениць понурі ранки!
Принеси мені зойка закатованих!
Принеси мені зойки закатованих!
В льохах і тюрмах!
В льохах і тюрмах!
І на засланні!
І на засланні!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб росло завзяття, міць!
Щоб росло завзяття, міць!
Що сміло я йшов у бій так,
що сміло я йшов у бій так,
як ішли герої за тебе!
Як ішли герої за тебе!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих!
Невинну кров помордованих!
Під базаром!
Під базаром!
Крутами!
Крутами!
В Кінгірі і Воркуті!
Кінгірі і Воркуті!
Геройську смерть героїв української нації!
Геройську смерть героїв української нації!
Української національної революції!
Української національної революції!
Полковника Євгена Коновальця. Полковника Євгена Коновальця. Басарабової. Басарабової. Головінського. Головінського. Шухевича. Шухевича. Бандери. Бандери. Та славну смерть Данилишина і Біласа. Та славну смерть Данилишина і Біласа. І тисяч інших незнаних нам. І тисяч інших незнаних нам. Що їх кості порозкидані. Що їх кості порозкидані. Або тайком загребані. Або тайком загребані. Спали вогнем життєтворчим. Спали вогнем життєтворчим. Всю кволість у серці моєму. Всю кволість у серці моєму. Страху нехай не знаю я. Страху нехай не знаю я. Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Скріпи мій дух. Скріпи мій дух. Укріпи волю. Укріпи волю. В серці замешкай моєму. В серці замешкай моєму. У тюрмах. У тюрмах. І тяжких хвилинах підпільного життя. І тяжких хвилинах підпільного життя. Рости мене до ясних чинів. Рости мене до ясних чинів. В чинах тих. В чинах тих. Хай знайду я смерть солодку. Хай знайду я смерть солодку. Смерть в муках за тебе. Смерть в муках за тебе. І розплинуся в тобі я. І розплинуся в тобі я. І вічно житиму в тобі. І вічно житиму в тобі. Відвічна Україна. Відвічна Україна. Могутня і соборна. Могутня і соборна. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Наразі основна частина заходу завершена. Єдиний і основний мій заклик до вас. Не будьте байдужими, не будьте пасивними. Говоріть, переконуйте, дійте. Дійте так, щоб кожна ваша дія була спрямована до вашої мети. Якою ваша мета буде, залежить лише від вас. Слава Україні!
Героям!